Всім привіт! Ви на каналі Жанна В'яже. Сьогодні в мене в гостях мій дорогий племінник Захар.
Захар.
І він прийшов для чого?
Навчитися в'язати.
Ви уявляєте, я знайшла ту людину, яка хоче вчитися в'язати. Вже шпички тримає в руках. Тьотя Жанна, навчіть мене в'язати. <laughs> Захар, це не віяло. Добре, ми перейдемо на стіл, і ви подивитеся, як ми будемо вчитися в'язати.
В'язати.
А що би ти хотів перше? Наприклад, що тобі подобається?
Ну, не знаю. Не знаю.
Ну, щось подумай, що би ти хотілося тобі. Може, шарфик, може, щось, ну, щось таке елементарне, чи просто хомут?
Хомут. Хомут.
Хомут будемо вчитися, так?
Хомут.
Спочатку, не шуруди. Спочатку ми будемо вчитися набирати петельки, так?
Угу.
А далі просто будемо поки що вчитися лицьові петлі, виворітні, а далі я йому все покажу.
Угу.
Так що переходимо на стіл, і я вам все покажу. Буде цікаво, обіцяю. Так, знову всім привіт. Ми облаштували собі робочий стіл, прикрасили такими гарними соняшниками, такою курочкою. Колись я в'язала, дивіться, яка. Так як в нас сьогодні дитячий ефір. Зараз, Захарчик. Так що облаштовано буде так. Так, прошу, Захарчик, руки в кадрі. Каже, як ми назвемо це відео? Захар в'яже, ти казав.
Да.
Так? Так, давай. Я тебе буду вчити. Дивися, як ми робимо. Поки що отако робимо, дивись. Петельку перетягуємо ось так. Ні, це поки що ти правильно робиш, але це ми вже трошки.
Але неправильно, я
Але ми вже колись трошки пробували. Так от.
колись давно.
Ну, то я ж зрозуміла, що ти хочеш вчитися. Чекай. Є, все. Ну, та не піднімай високо. Так, так, давай. Тримаєш.
Одну.
Ну, двома я набирала, але ти... Почекай, зараз я тобі таку покажу на своїх пальчиках. Дивись, ця ниточка от довша. І отако ми робимо петельку. Дивися сюди. Ти сюди дивись, воно там зверху показує. Дивись, бачиш? І робимо одну петельку. О. Давай пробуємо ще раз. Це я показала. Дивись, цей пальчик, давай, так от пальчики. Так. І ось так нахиляємо, так. І тримаєш ось тут двома пальчиками. Отак. Бачиш? І отакому ведемо.
Так, так, так. І випускаємо цей пальчик. І в нас перша петелька. Так, вже втекла. <laughs> Чекай. Так, тепер дивись, оці пальчики в нас ось так нахилені.
Шиють.
Тут ми не шиють, а в'яжуть.
Пальчики шиють. Ну, нічого страшного.
Тепер давай. Трошечки підійди ближче. Я буду трошки твоїми ручками і тими. Ось дивись. Перша петелька взяла. Пальчик згинаємо, випускаємо і підтягуємо ось цю ниточку. Так. Тоді знову все спочатку. Дивимося. Знову беремо сюди, сюди, сюди. Ти дивишся сюди. Камера вона знімає, але ми потім все побачимо. Так, зупинився. Я підтягну тобі ниточку. Так. Да, цікаво, цікаво, Захаре. Чекай, чекай, бо та петелька вже все позлітало.
Заново все?
Ну, а що ж ти бачиш, що ти наробив?
Я наробив?
<laughs> Ну, то ж злетіло не мені. Давай я спочатку почну, бо вона вже і та петелька пропала. Дивимося. Набираємо. Ти дивишся сюди уважно. Одна, дві, дивіться. Нижня, захоплюємо цю, витягуємо. Затягнули. Бачиш, оцей пальчик керує. Цей захопив цю, потягнули. Знову потягнули, потягнули. Тепер давай ти тримаєш. Отако, бачиш, як я тримаю? Тако пальчики. Так, так. Трошки ще не складається, так?
Я взагалі не складається, я би так сказав.
<laughs> Ще не складається. Дивись, отут. Ну, ти чекай, хочеш вчитися, воно не буває зразу. Згинаємо цей пальчик. Дивимося. От. Схопили сюди, сюди, потягнули. Загинаємо пальчик, потягнули. Знову, ти не в ту сторону трошки. Отак. Сюди, сюди, сюди. Потягнули оцю ниточку, так, знову. Нижня ниточка, верхня. Зробив. Потягнула. Дивись, бачиш, тебе вже виходить. Давай знову. Сюди. Трошки тільки, щоб камеру мені було. Сюди.
Зробив, так, знов сам. Так, сюди, сюди, сюди. О, бачиш, дивись, як гарно. Так, тільки дивимося, щоб вони гарненько всі були підтягнуті, бачиш? Знову пробуємо, пускаємо легенько. Ну сам.
Нитку треба ж.
А, ну то ж послаблюй, ти керуєш ниточкою. Не вона тобою керує, ти керуєш ниточкою.
Я?
Ну, вже хай буде. Так, сюди, сюди, сюди. Потягну. Ти вже навіть знаєш, якою ниточкою тягнути. Так. Так, потягнули. Набирання петельок сьогодні. Так, дивися, вже все виходить в тебе. Чекай, чекай, тут у нас якась вільність вийшла, бачиш? Ми тут попередньо не потягнули. Чекай, Захарчику. І ти їх, до речі, трошки позатягував, вони потім тобі буде тяжко до них лізти. Ну, вже нічого не зробимо. Давай, так. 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 Сюди, сюди, сам. Трошечки нахилити. Так, знову. Так, сам. Так. Так, уважно ти затягуєш, дивишся на... Дивись, ти затягуєш, але ще тут все рівно дивишся. Чи ось ці вузлики внизу гарні. Бачиш, отут вже щось почалося. Бачиш? Трошечки витягуємо ці останні дві петельки. Ти тут правильно робив, але не дивився, чи вони затягнуті гарно. Давай ще раз я тобі підможу ці ниточки потягнула. Чекай, та не так. Ось так має бути. Оту оцю підтягуємо. Тримаємо. Так, раз, два, три. Потягнув. Так, раз, два, три. Потягнув. Раз, два, три. Потягнув. Так, є. Трошки нахиляємося ще. Так, ну зараз я секундочку ще чуть-чуть тако підтягну до нас, щоб тобі було зручніше. А ну, давай пробуй ще. Ще трошки давай. Бачиш, вже от тут щось починається, але ти їх або затісно вже тягнеш. Треба було взяти тобі набирати для першого разу на дві шпички, а на одну ти взяв і тепер буде туго. Так, бачиш, що то? От бачиш, щось почалося, бачиш? Ну, має бути отакі всі рівненькі мають бути.
То не я.
<laughs> То не ти, то воно само. Вернемося трошки, бачиш, бо воно. І ти трошки затуго. Треба було все-таки на дві. Раз, два, три. Дивись, і оцю ти підтягуєш, і так акуратненько, щоб гарний тут вийшов у нас вузлик. Так. Так.
Так, пробуй сам. Ти потягнув гарно отут вузлик, бачиш, не потягнув. Ось тут гарно потягнути вузлик. Ну, не настільки туго, так? Ту ниточку собі так підтягуй. Пальчика злетіло з пальчика. Так. Пробуємо ще раз. Дуже забагато вільного. Так, так, так. І сюди. Ти хід вже зрозумів, так? Тримаємо і оцю потягуємо. Де вона? Чекай, щось тут ти нам наробив. Чекай, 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 чекай. Що тут на якісь 4 нитки в тебе вийшло? Де вони взялися? <laughs> Давай. 4 нитки не мало бути, мало бути тільки 2. Дивись, отак. Раз. Легенько, ми нічого не затягуємо, а ти трошки затуго. 2. 3. Ну, будь ласка, не хитай. 4. І ще трошки набираємо. 5, 6. Так, добре, оце я поки що зав'яжу. Так. І дивись, так як у нас отут це буде лицевий ряд, оцей ряд таки має бугорочки, бачиш, це буде виворітні ніби петельки. А ну, давай, попробуємо. Давай мені шпичку ще одну. Хвильку ти дивишся на мої руки. Ні, ти стоїш. Так, ти стоїш, дивишся сюди, дивись. Виворітня перша. І поки що ми в'яжемо всі виворітні, але я пров'яжу сама, бо перший рядочок ти дуже затягнув. Тут я, щоб було чітко видно гарно на білому. Ти дивишся? Поки що я перший рядочок в'яжу сама, бо він трошки в тебе затугенький. Ти ще зайчика поставив в камеру, так? Я ще йому нав'язала багато іграшок, але мав тато сьогодні привезти, але забули. Ми сьогодні з ним ходили на фото, бо він випускник 4 класу. Я кажу, давайте вже знімемо відео, бо він хотів, тьотя Жанна, коли ми будемо в'язати, ось такий ще зайчик. У мене було це платтячко таке, трошки нижче, Захарчик. І там було, я в'язала до нього кишеньки, а шкода було вже не використати, я вирішила зв'язати такого зайчика. Я йому один зайчик подарувала і ще от один лишився. Захарчику.
То я.
А хто це? То твої руки? Так, все, ти ряд цей в'яжеш сам, лицеві петлі. Ще одну іграшку приставив.
Ще такого ведмедика. Поки що ставимо того зайчика, ще хочу показати медведика. Ну, бачите, і що? Дитина є дитина, хоче щось показувати, такий м'якенький. До речі, тут дуже цей медведик всюди прив'язані, не пришиті всі ручки, лапки, коли в'язалося, все прив'язувалося, навіть вушка зразу в'язані, не пришиті. Дуже так надійно. Так, ну ходи, будемо в'язати зараз, Захарчик, наступний ряд. Дивися, першу петельку ми знімаємо, лицьову пров'язуємо. І так всі петельки, вірніше, пров'язуємо однаково. Давай, складай, як ти там ручки, я тобі вже раз показувала. Так, ця тримає сюди. Я тобі зараз все... Ти не за ту взяла <laughs> оцю. Тримай поки що шпичку, я тобі покажу. <laughs> Дивись. Дивись. Оця на пальчикові має бути сюди, сюди, сюди. Згинаємо ручку, трошки натягуємо ниточку і давай. Так, ану. Тримаємо. Як ми там маємо тримати? Чекай, чекай, ти трошки натягнув, засильно тримаємо. Так, цей пальчик так притримує. І входимо сюди, виймаємо. Дивися. Ця ниточка, ти керуєш сам цією ниточкою, наскільки її розтягнути. Цей пальчик, можна сказати, стерчить в тебе.
А,
Зрозумів? Так, а тут трошечки підтримуєш ту петельку, щоб вона тобі не вискользнула. Так, ближче. Трошки нижче. Так, залізаєш. Давай я тобі покажу. <laughs> Двоє не можемо попасти. Так. Так, витягуємо трошечки. Мусимо і цю витягнути.
не лізе.
<laughs> Та лізе, давай. Бачиш, і не має бути велика відстань, і ні маленька не має бути. Має бути все в міру.
Норм.
Ти забагато вже отут розтягнув, дивись. Так. О, витягнули. Хоч трошки пров'яжемо, щоб вже і лицеві, і виворітні. Так, тут тепер послабляєш між пальчиками чуть-чуть. Пальчик, можна сказати, в тебе стирчить. А, дивись, пусти оцей пальчик. Оцей і оцей в тебе тримає ось тут, а цей стирчить, так? Добре, давай. Воно сам.
Я сам ні.
Сам не ще, так? Так, захоплюємо ниточку. Так, потримали, трошки притримали, так. Знов. Чекай, ми її розслоїли ниточку. <laughs> Витягнули.
Не витягається.
Витягується. Знову послабляємо цим пальчиком всю ниточку трошки. Так, цей пальчик тримає, я тобі я казала.
Так.
Цей пальчик тримає і цей. <laughs> Ще трошки.
Ой.
Що, ну ще над камерою, щоб ви бачили всі, що ти в'яжеш. Так. Так. Притримав, так. Попадаємо, попадаємо. Ще раз, ще раз, ще раз. Та петелька така буде дорогоцінна, як ти зв'яжеш той хомут. Правда? Оце буде ціна тій речі, правда? Так, чуть-чуть послабляєш. Цей пальчик, пучечка цього пальчика і з цим зустрічається. Отак, так. І тобі буде зручненько. Так. Так. Чуть-чуть. О. Закоротенько тебе. Трошечки вистав носик шпички. Так, так, так. Так, так. Так. Вона колись бабуся також вчила, але вона мені показала лицеву виворотню, пішла на роботу. Дала мені клубочок і шпички. І я дов'язала той клубочок. Дивлюся, я далі хочу в'язати. Попорола, знову набрала і знову повністю вив'язала той клубочок. Потім просила маму, щоб вона мені ще щось показувала. Так, пальчик знову послаблюємо. То мені було років 8, як я навчилася. Тобі скільки?
Мені 10.
О, то я ще була менша, як ти, Захарчик. Так, потягуй. Ану, пробуй сам. Так, так, так. Щось виходить. Ану, сам. Бачиш, може, трошки треба і самому коли. Так, так. Ти потім відчуєш, що тобі хочеться вільніше. Отак. Там десь підправив, так, то воно потім буде, так. <laughs> Як тобі? Трошки заважко? Заважко трошки?
Да.
Так. Давай, бо петелька втекла, я тобі допоможу, бо ти її так не спасеш. <laughs> Дай, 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 я вже. Я за секунду. Дивися, Захарчик, я ще тобі цей рядочок дов'яжу. І ще трошки виворотніх петель, і вже будемо закінчувати, добре? Ти вже все? Здаєшся? <laughs> Ще трошки. Та не здавайся.
Чекай, бо ти так тугенько тут, що. Так ніби ти не знати, що робив. Тяжке?
Да.
Я не думаю, що таке тяжке. Мені дуже он просто в'язати.
Ви вже скільки в'яжете?
Угу.
Років скільки?
Багато, з 8 років, бачиш?
А вам скільки?
А мені 49.
41 рік ви в'яжете?
Так, я вже в'яжу 41 рік. Ходи, я вже тут трошечки послабила, чи ти вже не хочеш? Ну, давай хоч пару петельок, щоб ти знав розуміння. Лицеві я тобі показала, я вже тут пров'язала початок середніх 5 петельок. Ще трошки пров'яжеш 5? Я вже далі закінчу. Давай. Дивися, скільки я тобі пров'язала. Ага. Пальчики ми перепихаємо, ну, ниточки ти ж не взяв правильно. Так, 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 так. Добре. Цей пальчик, оцей пальчик тримає і цей, тобі буде зручненько. Так, дивись, дивись, так, так, показую виворотні. Ниточка ця йде спереду. Чекай. І ми її сюди забираємо. Зараз, зараз. Давай я одну ручку, ти тримаєш одну, і я буду в'язати. Дивись. Отак. Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Так, є. Знову. <laughs> Той пальчик в тебе стерчить. <laughs> Давай. Зрозумів як? Ану. Угу. Так, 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 так. Низом, низом, низом. Тако піднім. Дивись. Тут, дивись, цю петельку ти трошки притримуєш, тут ми запихаємо. І ось так низом її, о, вона нирнула і дісталася. Зрозумів? Угу. Давай ще трошки під камеру, щоб... Ні, ниточка перед. Ниточка перед. Оце виворітня вважається. Так. Все. Ще давай одну і буде закінчити. Спереду ниточка. Що там дасиш раду?
Ні.
Ні, давай я закінчу. Зараз, стоп.
У мене дві вилізли.
Бо я зараз зроблю. Дивись.
Ой.
<laughs> Та не стогни так, нічого там важкого. Ще пару. Не хитай, будь ласка, ти мені дуже хитаєш столом. Так, дивись. Це я закінчую.
Виворітні в'яжу. Поки що можеш собі вдома тренуватися. Отако. Ниточка спереду. Не шуми, будь ласка. Ниточка спереду і нирнули, захопили, нирнули, захопили, нирнули, захопили, нирнули, захопили і остання виворітня. Так, на сьогодні вже все. Захарчик вже втомився, так?
Да, ду.
Дуже. Так, і ще хочу вам показати. Я маю ось цей зошит. Я собі навіть зв'язала ось таку закладочку. Так, підбирала в тон з такою ручкою. Має тут ковпачок, така вся в мене буде підібрано. І хочу вам показати, що мені Захарчик написав на першій сторінці. Дивіться. Захар, я бажаю вам щастя. І сердечко, квіточка, і щось там не зрозуміла, що ти там намалював. Ану йди, подивись, що це за якась таке круцька якась. <laughs> Що то таке? Не пам'ятаєш сам? Ось таке мені побажання від Захарчика. Так що давай будемо прощатися.
Я так гарно писав.
Кажемо всім па-па. Па-па.
Папа.
До наступних зустрічей. Сьогодні наш Захар вчився в'язати. Так?
Да.
Всім до побачення.
Всім пока.
Пока. <laughs> Каже пока. До побачення.